Вільям Сомерсет Моєм "Людина зі шрамом". Вперше я звернув на нього увагу саме через цей шрам, широкий і червоний, який великим півмісяцем перетинав йому обличчя від скроні до підборіддя. Очевидно, це був слід страшної рани, чи то від удару шаблею, чи то від уламка снаряда. У будь-якому разі цей шрам виглядав дивно на його круглому доброму обличчі з дрібними непримітними рисами та простоватим виразом. Та й саме обличчя якось не підходило до такого величезного тіла. Це була могутня людина, вища за середній зріст. На ньому завжди був той самий поношений сірий костюм, сорочка кольору хакі і м'яте сомбреро. Вигляд у нього був не дуже охайний. Кожний день коктейлю він з'являвся в гватемальському палас-готелі і неквапливою ходою походжав баром, продавав лотерейні квитки. Якщо це був його заробіток на життя, то жив він, мабуть, дуже бідно, бо я жодного разу не бачив, щоб хтось купив у нього квиток. Проте зрідка йому пропонували випити, і він ніколи не відмовлявся. Чоловік зі шрамом пробирався між столиками дуже обережно, і було помітно, що він звик ходити пішки на далекій відстані. Він зупинявся біля кожного столика, з легкою усмішкою називав номери своїх квитків, і якщо на нього не звертали уваги, з цією ж усмішкою рухався далі. Мабуть, він майже завжди був на підпитку. Якось увечері, коли я з одним знайомим стояв біля стійки бару, в гватемальському палас-готелі готують чудовий сухий мартіні. Людина зі шрамом підійшла й до нас, вже вкотре, витягла для мого огляду свої квитки. Я похитав головою, але мій знайомий привітно кивнув йому. «Генерале, як справи?» «Нічого, справи йдуть не блискуче, але буває і гірше». «Що ви будете пити?» «Бренді». Випивши залпом, він поставив чарку і кивнув моєму знайомому. «Грасіас», нарешті. Потім він відійшов від нас і почав пропонувати свої квитки іншим. «Хто він такий?» – запитав я. Шрам у нього такий жахливий на обличчі. Так, він його не прикрашає. Ця людина – вигнанець із Нікарагуа. Зрозуміло, головоріз і бандит, але непоганий малий. Я даю йому час від часу кілька песо. Він був генералом, очолив там заколот. І якби не скінчились боєприпаси, він скинув би уряд і був військовим міністром.
а не продавав би квитки у Гватемалі. Його захопили разом із усім штабом і судили військовим судом. Такі справи там вирішуються швидко, і його засудили до розстрілу. У полоні, потрібно думати, йому відразу стало ясно, що на нього чекає. Ніч він провів у в'язниці і разом із рештою, їх всього було п'ятеро, бавив час за грою в карти, в покер, використовуючи замість фішок сірники. Він казав мені, що жодного разу в житті не було такої смуги невдачі. На світанку до камери увійшли солдати, щоб вести в'язнів на страту. На той час він встиг програти більше сірників, ніж звичайна людина може використати за ціле життя. Їх вивели на тюремне подвір'я і поставили до стіни, всіх п'ятьох обличчям до солдатів. Але нічого не було. І наш друг спитав, якого біса їх змушують чекати. Офіцер відповів, що чекають на прибуття генерала, командувача урядових військ, який побажав бути присутнім під час страти. У такому разі я ще встигну викурити цигарку, сказав наш друг. Генерал ніколи не був надто точним. Але як тільки він закурив, як генерал, між іншим, це був Сан Ігнасіо, ви з ним, можливо, зустрічались, з'явився на подвір'ї у супроводі свого ад'ютанта. Були виконані звичайні формальності, і Сан Ігнасіо запитав засуджених, чи немає в когось із них останнього бажання. Четверо відповіли негативно, але наш друг сказав: «Так, я хотів би попрощатись із дружиною». «Буено», – сказав генерал, – «я не заперечую. Де ж вона?» «Чекає біля воріт в'язниці». Тоді це буде тривати не більше, як п'ять хвилин. Навіть менше, сеньоре, сказав наш друг. Відведіть його убік. Два солдати вийшли вперед і відвели засудженого у вказане місце. Офіцер по кивку генерала дав команду, пролунав безладний залп, і всі четверо впали. Вони впали дивно не разом, а один за одним. Безглуздо смикались, мов маріонетки у ляльковому театрі. Офіцер підійшов до них і розрядив обидва стволи револьвера у того, що був ще живий. Наш друг докурив сигарету і відкинув недопалок.
В цей час біля воріт стався якийсь рух. У двір швидким кроком увійшла молода жінка і раптом зупинилась, схопившись за серце. Потім вона скрикнула і простягнула руки, кинулась вперед. «Карамба!» – сказав генерал. Жінка була вся в чорному, волосся вкрите вуаллю, обличчя мертвотно бліде. Майже дівчинка, тоненька, з правильними рисами обличчя та величезними очима. Зараз у цих очах застиг жах. Вона бігла, напіввідкривши рота, і так була прекрасна у своєму горі, що навіть у цих до всього байдужих солдатів вирвався здивований вигук. Заколотник ступив їй назустріч. Вона кинулась до нього в обійми з хрипким пристрасним криком. «Алма де мі кора, сон, серце душі моєї!» Він припав до її губ і тієї ж миті вихопив ножа з-під рваної сорочки. Розуму незбагненно, як йому вдалося його там сховати, і вдарив її в шию. Кров ринула з перерізаної вени, обігрівши його сорочку. Він знову обійняв дружину і притулився до її губ. Багато хто не зрозумів, що сталося, настільки швидко все відбулося. У всіх інших вирвався жахливий крик. Вони кинулись до нього і схопили його за руки. Жінка впала, якби ад'ютант генерала не підхопив її. Вона була непритомна. Її поклали на землю і обступили, розгублено дивлячись на неї. Заколотник знав, куди завдати удару, зупинити кров було неможливо. За хвилину ад'ютант, що стояв біля неї, навколішки підвівся. Вона померла, прошепотів він. Заколотник перехрестився. «Навіщо ти це зробив?» – запитав генерал. Я любив її. Немов зітхання пробігло по рядах. Всі погляди були спрямовані на вбивцю. Генерал мовчав і теж дивився на нього. Це був шляхетний вчинок, нарешті сказав генерал. Я не можу страчувати таку людину. Візьми моє авто та відвези її на кордон. Сеньоре, свідчу вам свою повагу, як смілива людина сміливій людині. Ад'ютант торкнувся вбивцю за плече і, не сказавши ні слова, попрямував між двома солдатами до авто, що чекала.
Мій знайомий замовк, і я якийсь час теж мовчав. Маю зауважити, що він був гватемалець і розмовляв зі мною іспанською. Я постарався якнайшвидше перекласти те, що почув, зберігши навіть і його трохи пихатий склад. Щиро кажучи, я думаю, що він цілком відповідає розповіді. Але звідки цей шрам? Запитав я нарешті. А, та це він якось відкривав пляшку, і вона розірвалася у нього в руках. Пляшка шампанського. Ніколи не любив шампанського, сказав я.